Теж взяли собі загальні європейські санкції. Ми дуже цінуємо, що Швейцарія, Норвегія та інші країни Європи протягом цих років підтримують спільний європейський тиск заради припинення війни. Вже почалась підготовка і двадцятого пакету санкцій Євросоюзу, і не тільки Євросоюз застосовує нові кроки. Очікую на детальну доповідь розвідки щодо впливу рішення Америки по санкціях проти російських нафтових компаній, і попередні дані доволі, доволі оптимістичні, вплив значний. Ми перевіряємо деталі і кожну схему, яку Росія ще використовує, треба заблокувати. І цей сигнал у світі має бути сприйнятий правильно. Росія повинна закінчити свою війну, інакше має закінчитись російський нафтовий експорт. Я дякую всім нашим партнерам, які тиснуть саме так, дієво тиснуть, відчутно, та напрямків, які дійсно болісні для путінської системи. Доручив сьогодні міністру закордонних справ України зосередитись на країнах, які свого часу були дестабілізовані Росією, які пройшли війни, втручання зараз досі у внутрішніх конфліктах, переживають, переживають важкі часи. Наші програми, такі як «Зерно з України», багатьом допомогли і маємо продовжувати активну зовнішню гуманітарну політику і конкретно в галузі продовольчої безпеки. Це природне для нас, для України. Ми готуємо відповідні заходи на листопад. Сьогодні детально говорили з прем'єр-міністром України, з іншими нашими урядовцями та керівником Укрзалізниці про підтримку нашої залізниці, про роботу компанії. Саме залізниця дає мільйонам українців та нашій економіці необхідну стійкість. Я хочу подякувати за роботу всім нашим українським залізничникам, всім тисячам працівників, працівниць залізниці. Ви дійсно, ви працюєте на Україну. Я вам дуже дякую. Компанія буде розвиватись. Ще кілька речей. Детально говорили сьогодні з головнокомандувачем та начальником Генерального штабу про ситуацію на фронті, на всіх напрямках. Найбільш складно зараз на Покровському напрямку. Там, як і в попередні тижні, найбільша інтенсивність бойових дій. Сильне зосередження росіян. Окупанти всіма методами намагаються закріпитись, кожен знищений окупант саме там – це результат для всієї нашої держави. Ситуація а, в Куп'янську залишається непростою, але цими днями більш контролю у наших сил. Продовжуємо захищати позиції. Десятки штурмових дій за добу на Олександрівському напрямку. Кожному нашому підрозділу я дякую за стійкість. Детально пропрацювали також планування наших далекобійних операцій. Єдиний сценарій – це примус Росії до закінчення війни, так як це можливо, так як реально спрацює. І це санкції світу, наші далекобійні санкції, наше відновлення після російських ударів, координація з нашими партнерами і, головне, підтримка нашої армії, всіх складових сил оборони та безпеки України. Бо Україна там, де українські позиції сильні. Дякую всім, хто б'ється заради України, хто працює на оборону, на нашу державу, заради всіх наших людей. Дякую всім, хто нам допомагає. Слава Україні! Шановні українці, українки!
Друзі, мої вітання. Я Діна Бернацька. Це Новини Лайв. І щиро дякую кожному із вас, хто дивиться, обирає та не забувайте писати свої коментарі та писати запитання до наших шанованих гостей. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, з нами сьогодні у студії на прямому зв'язку. Пане Костянтине, мої вітання, рада вас вітати.
Вітаю, я навзаєм, як завжди, радий вас дуже бачити.
Рада починати день разом із вами. Пане Костянтине, а ми розпочнемо із гарної новини, бо на Московії, в російській столиці, було не зовсім таки спокійно. Монітори повідомляють, що окупанти переводять а, евакуацію авіації з баз під Москвою і стратегічних бомбардувальників з аеродрому Енгельс два. Мер Москви Собянін говорить про те, що і зупинили роботу деякі аеропорти. І, до речі, навіть писали російські пропагандистські ЗМІ, що і Путіна перевезли в більш безпечне місце. Чого є свідченням того, що саме цікавить, звичайно, перевід стратегічних бомбардувальників із аеродрому Енгельс два?
Розумієте, база Енгельс два – це основна база стратегічної авіації. Оленя – це аеродром підльоту. Анадирь – це така, де можна заховатися і де близько до Америки. На, на, на сході, там, на Далекому Сході, там база Українка, на якій теж можуть розташовуватись Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят, тобто стратегічна авіація. Але це там все для Тихого океану, для Америки, щоб там літати, патрулювати і таке погрожувати. Але зараз її змушені використовувати для того, щоб там тримати літаки Ту дев'яносто п'ять, і вони потім там шість-вісім тисяч кілометрів літають для того, щоб можна було якось до, долітати до України і щось тут в напрямку України скидати. Але вони досить давно вже цього не робили, тому що Ну, накладно, і по моторесурсу накладно, і по паливу, з паливом зараз там взагалі проблеми з цю базу в Енгельсі стратегічного резерву, забув, як вона називається, ми майже знищили. Поруч там Саратовський ен пе зе, по ньому там неодноразово там були заходи. А воно виробляє в тому числі і, топло, і паливо для е, цих літаків. А щоб заправити ту сто шістдесят, там е, <clears throat> треба щось тисячу, сто двадцять тисяч палива, а щоб заправити ту, ту дев'яносто п'ятий, там вісімдесят п'ять тисяч палива.
Угу.
Причому на ту сто шістдесят там треба керосин Т шість, це такий термостабілізований керосин, він досить складно його виготовляти, і невелика кількість там в Росії є. І після того, як ми ці установки знищили, там у них великі проблеми. Тобто, куди не кинь, там великі проблеми. Були там навчання ядерної тріади, ну, якусь кількість бомбардувальників запустили, щоб вони там літали над Тихим океаном. І з підводного човна запустили ракету нібито, і е, викатували Ярс, і навіть е, щось пустили там е, з, з Плесецьку на Камчатку.
Угу.
Ну, світ якось так серйозно на все це не відреагував. І тому Путін зараз розлючений, а ми, ну, пару днів тому пішли всім, що у нас майже було з ракет, пішли на Москву, Московську область, і так зачепили Московську область, що аж Махачкала палала там потроху, да? <laughs> Так, трохи вдарили. І кажуть, що там летіло все. І трембіти, і пекло, і паляниця, і Нептуни, і е, фламінго, якого, як кажуть там інколи деякі там фахівці кажуть, що немає, що це все і ПСО, ну і так далі. І е, там було повідомлення про те, що є враження об'єктів навколо Москви, оці вісім підстан... вісім ТЕЦок, які є, то біля них і по ним там були ураження, які точно зараз ще в мене інформації нема, але тут треба повідомлення від осінтів, щоб вони підтвердили або там спростували цю інформацію.
Угу. Угу.
Но факт того, що ми лупимо по Росії на зовсім іншому рівні, не на тому рівні, на якому били, там, скажімо, навіть місяць тому, це факт. І те, що там застосовуються не тільки українські ракети, це теж є, є підтвердженням, тому що Storm Shadow або Скальп, вони влупили по цьому заводу, Брянський хімічний завод, який випускає вибухівку, а снаряди, там купу всякого такого військового озброєння. А він відомий тим, що він з тридцять п'ятого року випускав ну, ракети для «Катюш». Ну, тобто це його фахова така сфера діяльності для ер ес зе о, для Граду двадцять першого. Ну, це те, що нам відомо.
Пане Костянтине, я перепрошую, але президент Зеленський на одній із останніх прес-конференцій, коли спілкувався з журналістами, на запитання, чи лупимо ми ракетами західного зразка по території Ерефії? Він сказав, що ні, виключно українського зразку і виключно українською зброєю. А ракети, які нам передають або Британія, або Америка, або європейські партнери, ми використовуємо на територіях, українських територіях, які тимчасово контролює Російська Федерація.
Це було до того, як Трамп сказав: ну, ладно, давайте.
Угу.
І одразу після цього там Storm Shadow полетів. І там Storm Shadow і Нептуни були по цьому Брянському заводу. І це наш Генштаб підтвердив, ну, досить конкретно. Тобто це не така, не якась там видумка якихось блогерів, аналітиків, експертів, це офіційне повідомлення.
Угу.
Його просто б не було, якщо була б заборона. От, що я хотів ще сказати, що ми зараз, ну, балансуємо на такій тонкій межі, коли ми робимо все можливе для того, щоб наносити удари, але з іншого боку, щоб не викликати у американців особливо такого відчуття, що ми робимо ескалацію, яка не, не є необхідною. І робимо саме те, що потрібно нам, для того, щоб нам захищати наші міста і е, все населення від ударів балістики, тому що Путін, він абсолютно конкретно взявся за те, щоб нас заморозити, залишити без світла. Але головне, що він хоче нас заморозити. Він злітку б'є по газовій інфраструктурі. Зараз там у нас вже досить серйозне знищення всіх е, газодобувних підстанцій. І навіть Молдова вирішила, що вона, вона буде постачати газ Україні в два рази дешевше транзит, ніж е, всі інші періоди. І це саме на опалювальний сезон. Тобто світ нам намагається допомогти як може.
Але якщо говорити, я повернусь з вашого дозволу до атаки українських дронів і не тільки по території російської столиці, з вашого огляду, яку ціль несуть ці удари? Ми зараз говоримо не лише там про ен пе зе, а це військова, це розвідувальна чи це психологічна атака, чи це все разом? І наскільки масово ми в майбутньому можемо собі дозволити це робити, а Російська Федерація буде потерпати від цього?
А ми від удар, удари по ен пе зе, вони в основному були нашими діпстрайками. Чому?
Угу.
Тому що треба було по чомусь такому бити, яке потім можна підпалити, і воно буде палати. Да? Тобто ми носили сірники для е, конкретних таких об'єктів. А це не всі об'єкти, які можна так, щоб воно так запалало. Брянський хімзавод, якщо подивитися на карту, то Це село Сольці, і там від цього села там ще кілометрів п'ятнадцять-двадцять, мабуть, окрема промплощадка, на якій розташований цей завод. І вона така рознесена, тому що це передбачає, що там може бути вибухівка, там може бути там якісь взриви, там може бути все, що завгодно. І <clears throat> це для цього розраховано. Але ж ми нанесли там конкретний удар, що воно все запалало, те, що розраховано на те, щоб воно не палало. Так?
Угу.
Челябінський завод, <clears throat> пластмас так званого підвійного призначення, який випускає вибухівки і все інше. Теж росіяни кажуть, що ну просто там неправильне походження з вогнем. Але ж воно там дуже, дуже серйозно запалало, і там були всі керівники і області, і регіону, і місцеві, і казали: ой-ой-ой, ой, ой, палає, нічого не можемо зробити. Ми змушуємо росіян обмежувати свої можливості з точки зору виготовлення ракет, в першу чергу, і виготовлення вибухівки для дронів. Це в першу чергу. Що нас більше всього дістає? Нас більше всього дістає шахеди і каби, ну і плюс балістика. Да? І от всі ці об'єкти, вони, перше, вимагають вибухівки, а по-друге, це те, що ми можемо дістати, і те, що буде бити, те, що буде зриватися. І при цьому вплив на населення, населення може пов'яже оці події, пов'язані з